Доброго ранку. А що це?
Мене звати Ірина.
Ну, для мене Віолета.
Я знаю.
А що ви тут робите? Точніше, що я тут роблю? Я ж в офісі повинен бути, в Житомирі з В'ячеславом Петровичем.
Друзі, сьогодні мене правильно SMM, правда, Влад? Не тільки співпраця у мене є бухгалтерського обліку з Шатило і партнерами, так вони мені допомогли Влада свого класного мальчика, який буде допомагати контенти виставляти класні. Вони надали мені послуги ще й СММщика класного. Я дуже задоволена роботою з бухгалтерським обліком Шатило і партнерами. Знаєте, як кажуть, давайте по-простому. Гора з плеч, ну, зійшла. Я зовсім не думаю, чи правильно, чи є переліміти, чи неправильно щось ведеться в якийсь бухгалтерський облік. Наскільки вони це правильно роблять і з досвідом великим. Дякую вам, В'ячеслав і Анастасія, що і ви є таке. Шатило і партнери. Фірма дуже гарна і тільки йдіть, йдіть вперед. А бухгалтерське юридичне обслуговування на 100% саме-саме класне.
За 2000 гривень 3500 з одним найманом. Також беремо ТОВ на обслуговування за 20 або 12 тисяч гривень.
Хочу.